Хочу з вами поділитися, можливо, у вас так само. Ну, таке от у мене життя, що тільки я облаштовуюся, ну так досить комфортно. Наприклад, в будинку батьків. Такий великий приклад. До того батьки будувалися. От тільки я облаштувалася, все життя змінюється. Треба облаштовуватись знов. І я ділилась своїм коханим. Оцією історією, кажу, у мене карма погана. А він каже, ну в мене так само. Тільки я облаштувався і все. <laughs> Він до того в Німеччині пожив, щоб ви розуміли, облаштувався. І каже, і все. І ну, він взагалі мінімаліст, щоб ви розуміли. Тут у нас різне. Ну, ми ж не можемо бути як близнята однояйцеві, чи як там кажуть, так, однояйцеві. Ну, щось схоже, щось спільне, ну, багато спільного. І він каже, ну так у усіх людей, в яких не вистачає коштів. Він не каже слово бідний. А я кажу, ні, я знаю іншу історію, історію свого чоловіка. Він завжди вже купляє облаштоване. І в'їхали його батьки в облаштоване в новий будинок. І він з ними в'їхав. І ну, там, по-різному в нього, він в різних містах жив, але в нього кожен раз нове і облаштоване було. При тому, що різні були часи, були дуже важкі часи, бо 10 дітей в родині. І мама не працювала, батько в нього військовий. Тобто, і все одно в нього інша історія. Я думаю, можливо, це для українців така от карма. Як ви думаєте? Може, це українська історія? І пишіть, будь ласка, як це для вас? Ну, українська історія ще шукати ворогів. Ну, про це іншим разом. Я більше хочу про позитив, про життя і трошки менше від політики. Бо це стрес для всіх. Треба трошечки відвлікатися, як ви думаєте. Пишіть, що ви про це.